Марії Купар добре знана у нас на Закарпатті. Все талантливо особистість, порядна цимборка, любима мама. Та то й не дивина, вже на її ювілейну виставку у Закарпатський обласний музей народної архітектури та побуту прийшли многі частовані гості. Цімборове поважна челядь. Мене е, приємно вражає все, але безперечно е, одяг. Безперечно, одяг. Е, Тим, що він оздоблений в хороших дуже тонах із врахуванням нашого регіону, що ця виставка не звідкись напускна, а саме базується на нашій історичності. От. Ну і безперечно, з елементами і краплинами, обробки, бісером і так далі. що Це вже якби, сучасний, сучасна нова. Позиція, знаєте, я би напевно почала з того узагальнюючи назвою цієї виставки: чарівні струни Карпат, Вони у всьому. це традиції, звичаї, обряди в декоративно-прикладному мистецтві, у вишивці, в ткацтві, в силянках, в пацьорках, які носили наші краяни, в усьому тому, до чого торкалися. Творчість нашої людини, працівниці, саме такою високопрофесійною є Марія Купер. І сьогодні ми щасливі, що маємо її творчий доробок як в мистецтві від голки до нитки, так і в поетичному слові. Взагалі, людина дуже творча в пошуку. Ми бачимо тут різні напрямки: це від витинанки і писанки. І е, роботи з бісеру, оздоблення. Ну, тобто на, на будь-який смак. Я думаю, хто сьогодні тут присутній та отримує задоволення велике. Марія Купарю шиткою своє життя присвятила ізученню народної творчості нашого краю. Вона бралася за ізготовлення костюма, то а не штрик у ньому не був лишній. Бо Марія привчена так і маличку, вже треба вшитко, що робиш. Вивчити до досконалостей і тому її костюми вироби з бісеру, вишивки, витинанки вавлять до себе, приказують з тобою. Їх хочеться вдягнути, пощупати. Намися милуєш, як і кожним витвором Марії Купер. Бо про неї творчість то смисл її жизни. Марічко, таку красну маєш сорочку, що аж ми очі в Як то ти її створювала? Ну, Ця сорочка має трошки свою історії. Це старовинна вишивка і це лічильна гладь на основі Міжгірщини. У мене мама з Міжгірщини, а батько із Рахівщини. А, так що я і бойкиня, і гуцулка. <смістична> ну, гени міжгірщини і Гени Гуцульщини. А сама родилася тут в селі Барвінок підгорб. Записували так тоді, Городського району. Так що я а, так сказати. <смір> Сягнула все Закарпаття з одного краю, до другого краю і до третього. Такий трикутничок. <смір> Твої вишивки то надзвичайні. Як вони створювалися? Кожна вишивка має свою історію. Перші вишивки я ще аж колись працювала художником модельером Такий у нас був комбінат музичного товариства. Ще час Радянського Союзу, коли ми обшивали весь Радянський Союз і за кордон костюми для акторів, для артистів, для танцюристів. Ну і там я працювала художником ну, А так як художник модельєр то вивчала вишивку. Треба було знати самі і зробити щось. Я до тих пір, поки туди на роботу пішла, я не вміла я шила щось таке дітям своїм. У мене дітки завжди в той час важко було купити. щось. І я просила мені купив чоловік машинку, сіла за машинку і самі навчилася шити. І потім, працюючи художником модельєром це ну, що за художник модельєр якщо не вміє шити сам, якщо не вміє малювати, якщо не вміє вишивати, там і прикраси з бісеру. Я так завжди малувалася, і я мушу навчитися. Словом тоді осягнула все мистецтво краси імені нашої о, закарпатських костюмів. Про Марію Купарь кажуть, що вона має золоті руки, бо коли позираш на вишиту нею сорочку, це виготовлену писанку, а це монисто з пацарьок з бісеру, а ватникаш на ізготовлений нею костюм, видиш, як вона народні елементи уміло стилізує у сучасній. І преподносить на наш суд. Дуже рада бути, бути сьогодні на цій виставці, адже Марійка Купер – це і наша дуже хороша знайома колегиня, яка багато років співпрацює з нашим центром. Знаємо, що вона до цієї виставки готувалася дуже давно, і ми дуже раді, що вона все-таки її мрія збулася. Знаємо, що це теж ювілейна виставка, трошки так запізненням, але вона її зуміла зробити, підготувати і представити на суд глядачів саме тоді, коли вона зрозуміла, що все, що вона хотіла показати людям, вона. Як кажуть, суцільно зробила. Ну ви знаєте, в першу чергу вражається різноманітність. По-друге, те, що все-таки вона дотримується цих закарпатських традицій. В кожній роботі видно цей закарпатський дух, цей подих. І тому це радує. Я за неї рада, тому що видно мисткиня вона підросла в своїх роботах. У неї з'явилося багато нових робіт, таких творчих і ну, дійсно майстерних. Тому я справді вітаю її і рада за неї. Як ти вивчала костюми? Костюми вивчала спочатку, у нас дуже важко було, тому що в ті часи, от мені не любилося, що художник-модельєр, а закривають його в чотири стіни і малюй. Придумай щось і ну, але потрібно було малювати, якщо. Ідентичні етнічні костюми, От коли запрос був на етнічні костюми, то було так, що приносили самі в мене звеляти, ну приносили самі костюми, старі. старі костюми, і я їх ну, цим костюмом робила ескізи, розробляла натуральну величину вишивку, і тоді ми давали в роботу. Осучаснювала? Ні, було що робили копію, копію робили. Були що осучаснювали, що стилізовані робили. Деякі просили, щоб просто стилізацію робили таку сценічну, тому в мене більше от, стилізація, дуже мало етнічних, що один до один треба було робити, тому що Ці це дуже фіриція. дорого було. А потім я вже в нас були просто ескізи медведської, Левацької. Ми по цим старим, які були, ми мали якщо, ну, самі щось творити нове. Я завжди боролася з тим, що художник моделіра повинен мати хоча б один творчий день. Цього не було. Я ходила в експозицію вже о, у свій вільний від роботи час. Але мені ще повезло тим, що я перед тим працювала художником реставратором у краєзнавчому музеї. Словом, я там реставрувала і вишивку, і різні вироби, так що і одяг. Ти довгий час працювала з дітьми. Вони цікавилися народними ремеслами, народною, народною творчістю? Ну, як я прийшла в школу, там не було такого. Але я е, настільки е, ну, як старалася. Щоб їх зацікавити і е, зацікавилися. Я зробила в школі. От тут у мене ескізи висять. Я зробила ці ескізи спеціально в мене клас, бо свій, народних промислів окремо. Я мала клас, і я зробила з цих ескізи різних регіонів. Всі регіони області давала відкрите заняття по регіонам області. Так сказав, методички я випускала, там і в школі треба, у нас конференції були міжнародні, всеукраїнські, обласні, словом. Все і на базі нашої школи, і на базі мого класу. Завжди, тому що всіх знали, що в будь-який час, на будь-який урок вони до мене прийдуть, у мене завжди діти займаються творчістю. Низька Марія Васильівна представила не лям витвори народного іскусства, а і презентувала другу збірку статей і віршів, котрі зачитали учасники народної поетичної студії Ужгородського міського будинку культури під руководством Наталії Якушко. Чаша терпіння, чаша служіння, чаша любові і воскресіння. Світлом, красою, миром, добром, чашу весною засійти добром, сій і рости в чаші свої, світлі плоди, плоди своїх прій. Душа маленька, мов дитя, крихка та ніжна, як зернятко. Своїм теплом у з любов'ю, Щоб у гармонії жила з тобою, цілюще золоте зерно посі, промінням ясним сонячним зірі, щоб виросли плоди, прозорі, чисті, мов кришталі в чайні на листі, щоб дерево життя в тобі зростало, щоб світло мені добро перемагало, і щоб цвіла душа весняним цвітом. Літали мене в у всім світі, насіння золоте, щоб вам, людей добром і любов'ю на подня. Як не любити світ цей прекрасний, сонячний промінь, світлий та ясний, Як не творити, як не співати, в танку як м'як не кружляти, і серце квітне цвітом любові. У нічнім небі сяють нам зорі, спів солоїний, веселий душу, саду зелені заціла гроша. Плід її щедрий будем збирати, друзів сердечних всіх пригощати. І знову осінь настає, і далі чари віддає ті сім сині матірці землі, що нам дарує кришталі. І знову сна. І так поколе все життя, усе мина, усе мина, а душа вічно молода, і любов ніколи не вмира, а душа вічно в нас жива. Ли янгор на руках весну і опустився на землі середниці. Мілі крила стигнув став таким, як ми, загубився він одразу між людьми. вам подяку та ці гарні квіти з найкращими побажаннями для вас марія Всіливна. Нам сонечко свізить веселкою грає і вулиці міста суміс виселяє і річка іскриться дзеркальною гладдю Милує нам око безмежної дарю ми, Мов ті чайки на воднім просторі. Кружляєм любовно на березі в полі. І злились думки, єдиний путі. Сплелися косою в міцний оберіг. Приятним сюрпризом про Марію Купери був виступ сімейного дуету Раховських, котрі уже її стихи поклали на музику. Дуже рада бачити таких файних наших співаків. Вечу, що костюми зроблені Марічко. Ну так. як сприймав ці костюми десь там далеко за межами області? І за межами області і десь закордонних поїздках. то спочатку так дивляться, потім підходять, пробують, щупають, чи це натуральний, чи це ну чи ручна робота. Я поясню, що це ручна робота народної майстрині нашої Закарпатської. і Це ну дуже приємно. Я завжди цим пишаюся. Чи мають енергетику ці костюми? Ну, ця, ці костюми це вже наша візитівка, тому що ці костюми ще е, з 2000 року це старожили, можна сказати. І ми, звичайно, що ми до них дуже звикли, дуже їх обожнюємо і нам приємно в них виступати дуже. У творчості Марічки що найбільше вас вражає? Чесно кажучи, вона така людина, що вона займається майже усім, і все в неї виходить дуже дуже гарно. Так що щось конкретно виділити неможливо. Тому що після того як вона зробила ці наші костюми, я думаю, що це одні, одна із перших її робіт, таких більш серйозних. Я зразу в них, як казала, дружина, закохався, тому що вони дійсно мають вигляд. Ну і так далі. Тобто приємні ці нюанси, моменти. Мені взагалі подобається, що вона не залишила зв'язок з рідним краєм, адже вона землячка Сергія з Рахівщини. Нам дуже приємно її підтримати сьогодні тут. Прийшла навколо все цвіте. і в сонце, і зорі в ясні, своє тепло нам навітаю, коли любов він ку прекрасні, Кружляє з нами лаю, і сонце, і зорі в ясні, своє тепло нам вітаю, коли любов він ку прекрасні. Дуже багатогранна виставка в тому, що представлено багато видів мистецтва, в яких вона працює, і вражає саме те, що в основу цих всіх робіт це є народні мотиви. Вона уродженка Закарпаття, і це в неї у серці, в крові. Кажуть, вона це прийняла із молокоматрі і дуже гарно воно спостерігається на цій виставці. Чудова жінка, прекрасна мама, хороша колегиня. Крім того, ще й педагог, бо вона дуже багато років викладала в авторській школі у Шгородській номер 2. Роботи її настільки теплі, настільки близькі кожній людині настільки вони милі, різнобарвні і Видно, що дуже багато любові і тепла вкладено в ці роботи. Я захоплююся її бісероплетінням, тому що в неї оці коди, якраз з'явилися нові, якраз оці бісеринки лягають в таке орнаментальне полотно, і витинанкою почала вона займатися таким як графічним видом. І це, звичайно, автора піднімає його майстерність, його професійність. У тебе різні присутні жанри. Ну, як ти прийшла до бісеру? Оці прикраси робили у нас ці смужки, називались, на шию. Тоді е, я малювала який орнамент, який мені мали з бісеру зробити. І я завжди мріяла сама навчитися, але тоді якось не було часу. Навчитися вже з бісеру, десь років сорок. Вже почала, коли в нас з'явився тут бісер. Можна було купити. Матеріали, ну я маю в виду література, і це мене дуже зацікавило. І, Правду кажучи, почала перші оплітати писанки. Бісер. Я от дивлюся на ту сціну і з задоволенням, тому що вичув ветеранки. Це така рідкісна техніка. Як ти заразилася нею? перше ветенанками я і завжди на уроках. Я ще й образотворче мистецтво викладала перші руки, я завжди давала нашим учням на руках ми займалися ветеранками. Але тепер років два тому була така благодійна акція, на яку мене запросили дати майстер-клас по ветенанкам і розпису по дереву. Я і тим займаюся, просто я не виставляла всі роботи, от розпис. Я думаю, ну як добре, треба щось, якщо майстер-клас давати вже то, що я діткам на урокці, то одно, а на майстер-клас щось треба представити. Ну, щось солідне. А те то якраз було перед паскою, і я зробила такий. Ну він зараз ця робота. Ой, я подарувала там у садочку, внукові си там ангели, дерево, життя. От я пройшла таку школу. Що поки я а, от художник модельєр і поки я, бутім, ось моя остання робота, вчитель художньої праці і народних промислів в школі, АНВК, авторський навчально-виховний комплекс, і я вже мала а, ну, базу знань, і мені чомусь у комбінаті, коли в нас в країні перед розпадом такий занепад був, ну страшний занепад. У людей вже не було грошей замовляти костюми, менше замовлень. У нас вже у нас було троє роз художників-моделярів, потім двоє, потім я сама залишилася одна. Потім навіть одній не було. І отак от я запропонували мені роботу в авторському навчальному комплексі, і Я погодилась. Тому що, по-перше, я зрозуміла, що в мене така база знань, що я, мені захотілося поділитися тим і передати майбутньому поколінню. Ми замальовки костюмів з ними робили. Діти дуже, ви знаєте, що цікаво було діти. Потім ми з ними окремі елементи вишивки замальовки робили, вивчали такого регіону. Такого у мене от заняття я робила. По своїм планам Султан Зултанович він каже: у нас авторська школа. от Ти і розроби, і я розробила план народних промислів, художньої праці. І ми мали право працювати, викладати за своїми планами. Я собі так план розклала, щоб дітям цікаво було. От розписала, що діти вивчили, якщо одяг вивчають, що вони вивчили одяг, який регіон, яка вишивка, техніки вишивки, і ми замальовувалися. Все це замальова, спочатку лекції, перший урок лекції. А далі вже практична робота. Це замальовки О, спочатку костюму загальному. Далі елементи вишивки, а потім сама вишивка. По цим елементам вишивки, елементи якісь От сама вишивка. Це було цікаво дітям. Так я і з ними і писанкарство ми робили. Ну а останнього останні роки ще й бісероплетіння. А це зараз дуже модно. Це зараз дуже модно, і дітки в мене ну, сьогодні, це дуже шкода. Я до сих пір ми так зутами -зу зустрічаємося, дуже шкода, що стільки вклали на 20 років у цю школу, і воно помінялося профіль. Зараз вже не є профіль школи, як була в нас художньо естетичним. Напрям. На жаль, втрачаємо, на жаль, втрачаємо і не усвідомлюємо, що ми втрачаємо. Це не можемо за такою, що зараз на цей. А це народ, це діти починається. Наразі дитині, а це вже привіти нашим дітям. Я вас вітаю, бажаю вам дуже багато років життя і дуже радо ще робити проші справи нашої. Вітаю вас. Дорога Марія Васильівна, я з вами працювала у другій школі 18 років. Я знаю вас прекрасно мамо, Люблячу нашими учнями, вчительку, любимому дружину свого чоловіка. Я вам хочу побажати міцного здоров'я, щастя, Божої благодаті, щоб здоров'я ваші вітне, як карпатська чічка, щоб міцнішала щоденно, як нічківська сміночка. Я вважаю, що мати в хаті. Кожній нашій сім'ї, людині хоча б одну роботу будь-якого народного майстра. А сьогодні ми маємо на увазі саме Марію Купер. Я вважаю, що це є справжній оберіг, тому що найкраща енергетика це вироби, які зроблений руками майстрині, майстрині справжньої, справжнього професіонала, і воно хату буде і оберігати, і наповнювати її любов'ю і добром. Це велике щастя спілкуватися з нею, бачити її, чути її завжди добрий, тихий, спокійний, красивий голос. Мрію сина, я надзвичайно рада, бачите, хреблю, але все-таки прийшла і дивлюся на творчу політику. Яку ми представили людям, і думаю, як одна людина так багато можна зробити. А дійсно, як людина талановита, вона талановита у всьому. Дивишся на ваші вишивки, дивишся на ваше писанкарство, дивишся, ну куди не киножоком? Це почерк митця. Високого верхнула хочеться її побажати нових творчих звершень, знайти себе, що може в якомусь такому різновиді мистецтві, яке вона ще не пробувала. От бачу тут ще й витинанки, я забула сказати, є і тому її натхнення творчості, удачі, гармонії і всього, чого може собі побажати жінка, бути щасливою, коханою і щоб далі творити такі прекрасні роботи нам на радість. Мені завжди було близьке це народне мистецтво, але зараз ви бачите, в мене більше як народне, але я поєдную із сучасним, я утилізую це, щоб воно і народне не зникало. Я дуже вдячна своїй родині, своєму сину і всім чоловіку за терпіння, тому що як казати, інколи кажуть, допоможи на кухні, де щось, бо я творю. Ну, раніше вони допомагали, ну, можливо, якби в мене не такий чоловік, я би він мене завжди підштовхував, як казати, давав стимул, що роби то, робив то, роби то. Марічко, що для тебе творчість? Я думаю, що творчість це для мене життя. Це для мене творчість мені дає силі натхнення жити. Я от кажуть, інколи ну, що тобі з того? -то? Що ти маєш, сістойкись. Я кажу, ви знаєте, що в цей світ заключається не все в грошах, не все. Це для душі, я коли творю я живу. Марія Купер низьки в'єдна з нами перегорнула нелегкі часи свого життя. Але в то, що нас не ламає, каже вона, робить нас сильнішими. Марія Васильівна радується кожному мгновенні жизни. Дякую за вшитку Господу і людям. Котрі частують її, люблять і висторгавуться її талантом.